Ми працюємо на дві нижні кінцівки. Спочатку одна.
Він захищав Україну ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже на початку Великої війни Руслан отримав повістку та пішов служити до оперативного резерву. Потрапив у нову танкову бригаду. У березні двадцять другого року отримав осколкове поранення. Шматок снаряду потрапив у стопу.
Это осколочная с подствольника прилетела в стопу. Да.
Поранення настільки серйозне, що на чоловіка чекає складна операція, яка поставить крапку у боротьбі за одужання. Зараз кожні три місяці кістка ламається. У Дніпрі чоловік розпочав курс реабілітації, аби закріпити м'язи та не наражати себе на нові переломи.
Был в Соленом Лимане еще. Реабилитирован. Ну, там больше там электрофорезы такое. Так, кость все время ломается, она не выдерживает, все время ломается.
Лише кілька днів активних занять і чоловік відчув перші результати. На ногу поки ставати боляче, втім Руслан вже відчуває покращення.
Мне кажется, да, все. Замеряли на днях, что-то вроде и мало, но мне вроде как лучше.
Фізична терапевтка Тетяна розповідає, роботи ще багато, бо тільки приступили до занять.
Травматологи заборонили давати якесь навантаження на саму стопу, тобто можна е, лише з голеностопом працювати. В нього трошки збільшилася амплітуда, але це незначне і треба над цим працювати. Він у нас буквально чотири дні лежить, то рано про щось говорити.
Руслан дуже вмотивований пацієнт, не дивлячись на те, що його випадок вважають складним, у реабілітаційному центрі впевнені, він подолає всі перешкоди. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.